Так вот.
Ну давайте послухаємо.
Ця ігра зроблена для того, щоб нас розлучити як команду, щоб ми посварились.
Я насилую дітей.
Давайте просто жорстко докажемо то.
Я насилую дітей.
Давайте жорстко докажемо то, що ми, ми сильніші цієї гри, наша дружба краще, ніж це все дерьмо, яке ми зараз пройдемо.
Я насилую дітей. Я тоже. Я насилую дітей.
Що білий літає, типа, вообще.
Все, погнали! Вперед, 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 вперед!
Блядь, заебал.
Гоп, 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 гоп.
Ебать, я пішов. Нормально гадати, парні.
Погнали.
Єбать, він пішов.
В ліфт, в ліфт.
Не, затащіть, затащіть, суки, мене. О, молодці. <laughs> Сібався.
Блядь, ні-ні-ні, підтягніть, підтягніть його! Дебіли! Одного підтягнув. <laughs> Підтягуй, дебілів. Бля, підтяни їх, підтяни їх.
Парні. Не, не, ми понизу, ми понизу.
Та що ні?
Та що ви робите? Я головою, блядь.
Та ж пробіл нажми, блядь.
Та ж нажми пробіл, залізь.
Та не можна! Не можу, я спамлю цей при... О, тепер можу.
Во, во, во.
Мене п'ятки голі.
Підтягуй, підтягуй.
Тепер Максим тяне, тепер Максим тяне, Максим, Максим, Максим тяне.
Макси, бойлера, бойлера.
О, все.
Во, все, найс, погнали.
Все, погнали, погнали, погнали.
Оп.
Давайте, без задержки.
Бля, ну який дебіл правильно.
<laughs> Все добре.
А, ні, нормально, їбай ви жорсткі. Все, погнали.
Тихо, тихо, заспокоїлись.
Погнали, погнали, погнали.
Ну ти інвалід, блядь, їба.
Залізьте, залізьте, залізьте.
Тихо, тихо, стоп, стоп, давайте закріпимось на цьому камні.
Чекай, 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 спокійно. Спокійно, спокійно.
Стоп, тихо.
Так, все, нормально.
Дивіться, дальше. Дальше все робити по таймінгу.
Давай на раз, два, три разом всі пригаємо.
Три!
Бля, що три.
Три!
Ні, добре, добре, добре проходимо.
Три! Все, хтось кричить, ні, хтось тормозить, прям пиздец.
Ідеально, ідеально, ідеально.
Новий інвалід, їбать.
Ні-ні-ні, все, все ідеально, все ідеально.
Ні, мені, ну все, мені пизда.
О, куди я?
Ні-ні-ні, підтягуй, підтягуй. Бойлера, бойлера, бойлера. Все, найс, дальше.
Блядь, я вище хаваю, типу, та чекай, тихо, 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 вище хаваю.
А хтось полетів.
Що це?
О, це хто?
О, демон.
Ви якийсь гей.
Сука, блядь.
Погнали по, по, цій, по цьому говні, погнали.
Я не можу. А.
Блядь. Давайте, давай, давай.
Та соси хую залупу мою, синій
Бля.
Раз, два.
підер.
Ні-ні-ні-ні, ні-ні.
А, хто вмер? Бля.
Ніхто. Все, пішли, пішли.
Ні-ні-ні, все нормально, все нормально. Йдемо. Потихеньку, помаленьку, ми нікуди не спішимо.
Я на шифті газу не.
Та, блядь, в мене мишка, я теж, в мене мишка вже з того края немає.
Перше Максим, потім Саша, потім я, потім Фараонікс, давайте.
Все.
Да, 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 погнали.
Все, пішли.
<laughs> Оу!
Ні-ні, підтяніть, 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 підтяніть.
Та я не можу. А, ні, я можу.
Погнали.
О!
<laughs> Оу!
Чекай.
Ти мене за собою потащив.
Так, а як тут там обійти треба? А, тут сюди, от сюди.
Да.
Ой, блін. Підніміть, підніміть.
Сука.
Підтя...
Блядь.
Бля, блядь! Ні-ні-ні, нормально, тримаю, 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 тримаю. Підтягуйся. Підтягуй, підтягуй їх. Бойлера, бойлера підтяни.
Мене, мене.
А я не можу, я падаю.
Та йо. Бойлер, все, найс, нормально.
Добре.
Чекай, куди далі?
Погнали, наверх, наверх, от сюди от. Акуратно, акуратненько. Бля, ну цю тему ліпше не вставати, я думаю.
Ой, чекай.
Оп.
О, синхронно.
Оп. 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 Ідеально.
О, так чекай, так це нормальна тема вроді би.
Так. Тут обійти просто треба.
Ні, ні, стоп, мені здається, що це типу стабільно.
Ні-ні-ні, Саш, Саш! Акуратно, от сюди, от сюди, от сюди.
Ой, де я? Я не бачу нічого. Мене ковбасить.
Сюди, сюди, акуратно.
Мене, мене дуже б'є по голові.
Акуратно, акуратно.
Чуєте, чуєте, чуєте? Тут взагалі якийсь прикол. О!
Стоп, стоп, та стоп! Секунду, парні, спустіться на секунду. На секунду.
Тянем, тянем, Саша.
На секунду.
По решетці, по решетці. Запригуємо, пригайте, макаки.
Бубугака.
Саш, що ти так...
Я буду до кінця.
Саш, що ти робиш?
Я до кінця сопротивляюсь.
Тяніть, тяніть, тяніть його.
Сука, та мене двоє вже тягнуть. Ну ладно.
Все, найс.
А ти мене нахуя тягнеш?
Чекай, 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 стій.
А що тут таке?
Це ліфт.
О!
У!
О, батут!
Е, куда?
Тихо, стійте, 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 стійте,
Сюда, сюда, сюда!
Тихо, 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 тихо.
стійте.
Раз,
Ходьте, давайте, давайте.
Зібрались?
два, пішов!
Оп!
Вони...
Блядь!
Ну дебіли.
Ну дебіли.
Блядь.
Ну, заново погнали.
А...
Та не пригайте, просто прямо біжіть. Без прыжків зараз. Пригаємо тільки тоді, коли треба. Та я тебе вб'ю нахуй, коли побачу. Стоп, чекай, чекай, зараз стаємо в рядок
Ча потягну, ча потягну.
О, все.
і тоді speedrun. Хтось порахуйте до трьох.
Хтось упав.
Раз, два, три.
Три.
Ну, блядь, ну інвалід, сука. Раз побіг.
Дальше підран, продовжуй, пр- продовжуй.
Я, я не вмію на, ці, на цьому говні бігти.
Та просто мишку, блядь.
Я б'ю.
Я пішов.
А ти біжи, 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 давай, давай, давай.
Ебать. Я ангел. Я ангел, все добре.
Біжіть, біжіть, бі...
Та, блядь, я знову ангел.
Що я впав?
Амлак.
Ну.
Біжав.
Та сука.
Тут головне, головне, коли падаєте в якусь сторону, просто нажимайте цей тупий, бля, як його.
Пробіл.
Та, блядь, заїбали.
Да, да. А чого я інколи стоплюся просто?
Тому що вони тянуть на смерть.
Та сука, я знову ангел, я ангел. Та, блядь.
Давайте, давайте без спідрану оцей, <laughs>
Спочатку.
Добре, да, давайте цей момент без
оцей етап пройдемо.
Добре, помало.
Ні.
ти даун, блядь. Цепка йде з двох боків, інвалід. Та сука. Стоп, стоп.
Все нормально? Все
Та
Все, тягне.
найс.
пішла, пішла жара. Все, speedrun, speedrun.
Фу, все.
Спідран пішов.
Ну не впади тільки тут, умоляю.
Та сука, блядь.
Бля, блядь, просто, просто дебіл.
От це просто інвалід на Фараоніксу. Це уйобище не може.
Ти єбанутий, я ззаді йшов!
Лови!
Не, все нормально, це всього лиш третя попитка.
Що, парні, я <laughs> за чотири закінчив?
Ні-ні-ні-ні, ми, ми це пройдемо, ми це пройдемо. Все, легенько, легенько проходимо, не спідраньте, бля, я вас умоляю.
Тихо, тихо.
По чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Ну, я зараз сміятися почну і мені пізда. Хтось кричить, йому треба допомога, може перевірити. Тихо, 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 стоп, стоп, стоп. У мене рука спотіла. <laughs>
<laughs> Дебіл, ти.
Да! Тихо, тихо, все добре.
Так, тут теж акуратно. Просто перелазимо. Перелазимо, падаємо, перелазимо, падаємо. Давайте синхронно. Хоп. Хоп. Хоп.
А що буде, якщо...
Дяй, ну що буде, якщо?
Ну, я думав, мене ноги переріже, я не знаю.
<laughs> Як йому подобається, блін, там хитатися.
<laughs> Диви! Я птеродактиль! Чекайте, я, сука, мишку поставлю, добре, давай.
Добре, блядь, смачного нахуй.
<laughs>
Тільки не падай, бля, умоляю, тільки не падай.
Тікай! Тікай! Не! Ну я не можу сфокусувати руку, в мене рука трясеться, коли я сміюсь, блядь.
Тільки не падай. Підтяніть, підтяніть. Чому в тебе рука трясеться, коли ти смієшся?
Єбать, я що, маю сміятись глоткою тільки?
Чекайте, давайте на рахунок три почнемо пригати.
Чекайте.
Раз, блядь.
Три!
Три.
Три!
Три.
Три!
Бля! Давайте на раз, два, три прям.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Раз, два, три, п'ять.
Три, три, три.
Ну ти дебіл! Хватить на три пригати, пригни на раз, два, три.
Всі, ні, всі на три пригають. Раз, два, три, ти будеш до завтра того сидів.
Давай, раз, два, три.
Три!
Три.
Три! О, хорошо.
Спочатку робимо. Спочатку робимо один, два, три, а вже потім три, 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 три. Отак от. Поняли?
Подумаємо.
Ну що подумаємо, тобі, тобі подобається таке от проходити раз за разом?
Да.
Так, стоп, давайте тут зберемося, давайте тут зберемося, пройдемо.
Обережно, обережно. Після кожної рахує.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Все, бля, будь ласка, Сашу, тут акуратно, будь ласка, умоляю.
Супер.
Не...
Так ні, ця тема нормальна, вона не...
Ні, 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 будь ласка, Саш, не треба. Все, зала, залазьте на клітку.
Сі, та ж ну підійми, блядь.
Що?
На що ти з іншої сторони лізеш?
<laughs>
Так, тут батути, тут опять же акуратненько. На координації всі працюємо.
А, точно, ми на батуту.
Тихо, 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 тихо.
Тихо, чекайте, теж.
Давайте.
Кучкою, кучкою.
Оп. Добре.
Добре.
Чи?
Стоп!
Та ж
Блять, мене
Ні, тихо.
стійте, стійте,
підкинуло.
Да, вони
стійте, стійте.
Блять.
стоп.
Ні, ні, тихо, тихо, ні, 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 ні,
Стійте, стійте, стійте.
Чекайте, тут
Та не на
ні, ні.
пропелер, тут. Блять, вийдіть, вийдіть з батуту.
батут! Не на батут це.
Збоку, збоку.
Да, добре.
Так, треба підгадати.
Раз.
Так.
Отак, запригуємо, запригуємо на батут на раз, два, три. Ай, блядь.
Давай.
Ти що, долбойоб, блядь?
Все добре.
Єбать говно.
О, о, о! Дальше пря прямо, просто прямо, просто прямо, давайте.
Погнали.
Єй! Ми пройшли.
Ого, це що?
Печера, мужики, easy. Easy.
Давайте акуратно.
Там щось сипеться, чи мені здається.
Ні.
А, це костер. А, так це чекпоінт, ні?
Може це чекпоінт? А може нам треба якось заінтерактувати з ним? Почекайте. Чи пофіг, ладно.
Ні, ні.
А ні, реально, а може.
А насрати, насрати вже.
О, парні, удачі нам.
Бля, ну давайте, тут аварія акуратно. Акуратненько, поступово проходимо всі разом.
А куда, стоп, куда?
А це хороше питання.
Давайте сюди, сюди, давай. Йдем?
Да-да-да, йдемо, йдемо. Ні, це легенько, бо тут все просто пряма.
Е, що це, чекайте, тут не можна йти далі. А, ні, можна.
Можна, можна, акуратно просто.
А, блядь, блядь.
Я як залізти.
Та ж ну не йдіть нікуди, ну блядь.
Добре.
Добре, тихо, тихо.
Там місця нема.
Все, все нормально, все нормально.
Все, йдем.
Да, йдемо потроху.
Ага. Оп, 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 оп.
Куда нам треба, я не розумію. Ну, го сюди, по ідеї, чим вище, тим краще.
А, почекай, ні, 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 туди, куди ти йдеш, там два тупіка, бачиш? Нам треба куди, нам треба прямо кудись.
Да.
Нам направо, да.
Спускайтесь, спускайтесь. Давайте, погнали.
Давайте кучкою йти. Ну, блядь, ну Саша, ну.
Все.
Ми долітаємо.
<laughs>
Акуратно.
А, ні.
Добре.
На грані.
Тихо, тихо, почекайте.
Давайте.
На раз, два, три.
Jump.
Бля. Ні, назад, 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 назад.
Нам пізда.
Ай, плюс чотири, мужики, я не хочу грати.
Чекай, чекай.
Ні, нам треба нам треба ще постаратись, нам треба ще постаратись. Ми зможемо це зробити, ми зможемо це зробити.
Постараємось.
Хуй ти такий позитивний, блядь.
Тому що я вірю, що ми можемо це пройти. Та як і Саша зможе вилікувати цю хворобу.
Та сука! Мене!
Ні, все, нерви не витримують. Типу, перші пару хвилин було весело, але тепер це повний. Хоча... Набираємо двадцять кілограмів під цим відео, і я записую продовження. Ну, а якщо ми набираємо двадцять лайків під цим відео, тоді ми проходимо цю ігру повністю. Від початку і до кінця.